Всім привіт! Зовсім недалеко від села починається заплава. А тут тріскотня стоїть така, що не чути. Я ось щас, зараз розмовляю і сам себе не чую. Заплава починає розквітати по-справжньому, адже скоро друга половина літа. Дев'ясил вже майже, майже чотирьохметровий, ну три метри тут є сто відсотків. Поруч із такими рослинами відчуваєш себе ліліпутом. Ви приїхав виконати замовлення і одразу зніму, зніму відео, чому я не можу зібрати на замовлення насіння того ж самого чистеця. Взагалі, вологі, вологі місця, луки, просто якісь ями, яруги теж дуже цікаві в медоносному плані, не менш цікаві, ніж залишки степу. Їх теж можна засаджувати, засі-, засівати медоносними рослинами, як нашими, так і інвазивними. З, з однією поправочкою, дикі угіддя краще все ж таки засівати нашими, а ті, які починають розорювати, розпахувати, загортати, розгортати, туди можна ушпарити і інвазивні. Все ж краще, ніж мертва земля. Тож починаємо нашу подорож. О, аж де видніються галявини, галявини медоносів, до яких я спрагну, прагну дійти, але туди я не дістанусь. Туди тільки козуля може доскакати або лось дойти. Тут справа не тільки у високій траві, тут справа ще і у воді. Тож зараз пошукаю більш легких стежок. А ось і моє запитання. Я його вже задавав дуже багато разів. Правда, я задаю це питання зазвичай вже восени, коли ця рослина досягає велетенських розмірів, схожих по висоті на оцей дев'ясил болотний. Ось така штука розквітає, і на ній завжди повно найрізноманітніших комах. Дуже схоже, дуже схоже на цикуту, але це не цикута.
Цикута набагато менша. Ось такі китички, парасольки, але парасолька зібрана із багатьох-багатьох шарів. Ну, у всякому випадку, Google мені стверджує, що це ніщо інше, як дягіль. Дягіль болотяний або дуднік. Дуже корисна, медоносна, лікарська та, що головне, це наша природня рослина. Тож, кому цікаво, можете замовляти насіння. Тут насінням сто відсотків все виходить, мною випробувано. Оце тут, на цьому місці, я позаторік два рази, два рази махнув рукою з насінням. І вже починається добра альтернатива пізньолітньому соняшнику на болотах. І головне, що вона, головне, що вона добре, добре, навіть успішно, я б сказав, воює із крапивою та хмелем. Хотів підійти якомога ближче, щоб показати он той, той зонт, але не буду. Не буду, і ось по якій причині. Нам здається, що це просто тугі зарості різних болотяних трав. Лопухи, крапива, невідома рослина, все переплетене хмелем. Але ж ось тут іще і живуть ось такі, як для мене, то дуже-дуже любі мешканці. Тож, уходимо звідси. А зонт я зніму в іншому місці. Головне, що показав, що ця рослина веде успішну боротьбу із... Ну тут такий травостой, якби я був легший на два-три кілограми, я б бігав би по ньому зверху. А мій, а мої парасольки випирають наверх. Викинула бутони дика мальва. Не знаю, як це відбувається, мальва ще не квітує і далеко, далеко не відкриває навіть перші квіти, але бджоли до неї вже підлітають. Як вони це відчувають? Можливо, якимись запахами.
Заходимо все глибше і глибше в медоноси. А ось і квітує цикута. Це до того, до перших моїх рослин зонтичних, яких я не знаю як назви. Я підозрюю, що багато хто мені напише, що це квітує цикута. Так ось для порівняння я просто зніму, як квітує цикута. А це цикута справжня. Мені дуже подобається подорожувати такими місцями глухими. Один великий мінус, просто величезний, що в цьому році комарів я як ніколи. Я не пам'ятаю такої кількості комарів останні років з двадцять. А взагалі можна було багато побачити того, чого і не сниться звичайним людям, які не бувають в таких місцях. Болото. Болото – це живий організм. Так, ладно, цей живий організм з нас зараз, зараз вип'є кров за три хвилини. Неймовірно. Плакун трава на місяць майже попереду свого часу. Ось так плакун трава вже квітує. А ось і наша маленька розрив трава. Або на російській мові недотрога. Але наша розрив трава, хоч і дуже симпатична, не інвазивна, але вона не може так швидко займати території, розростатись і тим паче так шикарно медувати, як розрив трава залозиста помаранчева. Ось така рослинка цікава, зате наша вітчизняна. Друзі, кому подобаються або корисні мої відео, підтримайте мій канал за допомогою функції спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень – це в, наш, в нашому житті не гроші, а для мого каналу суттєва підтримка. Хух, наче річка. Тепер я знаю хоч де я. А в нашій болотяній річечці вже стала щука. Стала щука. Зараз я спробую показати. Ось вона стоїть.
А це стоїть щучка. Ну ладно, ми не по щукам, не по щупатам, не по щурятам. А он гріється черепаха європейська. Кажуть, під Києвом цей вид черепах почав витіснятись інвазивним видом червоноухої черепахи. В деяких озерах та болотах червоноухої черепахи вже більше, аніж нашої європейської болотяної. Але я тут ніколи такого не спостерігав. Ні разу не бачив в диких умовах червоноуху черепаху. Все, все така наша європейська. Сидить, гріється на сонці. Їх тут дуже багато. Просто дуже багато. Чистець болотяний – це одна із перших овочевих рослин первісної людини на рівні із залізняком бульбоносним. Тільки з тією різницею, що залізняк бульбоносний росте в сухому степу, а чистець болотяний, <laughs> як відомо із назви, росте в болоті поміж м'ятою. І він дуже близький родич всім відомому, всім відомого овочевого чистеця, або, як його називають городники, стахіс. Стахіс був завезений ще в дев'ятнадцятому столітті із Китаю до нас. І, на жаль, на жаль, культура стахіса, стахіса була втрачена в дев'яностих роках минулого століття. Ну, деякі ентузіасти-городники ще щось вирощують. Я намагався знайти посадковий матеріал для свого городу. Мені це не вдалося. Ось така рослина шикарна. Я знаю ще альтернативу цьому чистецю болотяному. Я знаю, що багатьом екологам ця альтернатива не сподобається. Я не знаю, яка, яка медопродуктивність у чистеця. Я ніде не зустрічав в літературі, але у розрив трави залозистої це вісімсот кілограмів з гектара. Розрив трава залозиста наближається до ваточника. Мало того, вона і по інвазії своєї наближається до ваточника, тільки з тією різницею, що розрив трава, трава залозиста росте на вологих ґрунтах, а ваточник на сухих. Ну, про розрив траву залозисту я розкажу і зніму тоді, коли вона буде квітувати і коли на ній будуть працювати комахи. А зараз я покажу, як розмножувати оцей супермедонос на ось таких землях. Вони заплавні, заплавні землі.
Вічно вологі, вічно вологі, але, але деколи, кой-коли можуть і пересихати. Особливо це буває в серпні, вересні. Але загалом це заплавні землі і вони вологі круглий рік. Ось такими корінцями можна розмножувати чистець болотяний круглий рік. Це можна навіть робити посеред літа, якщо, звісно, його корінці не висушити. А ці корінці мають життєву силу при-, приблизно таку ж саму, як і коріння ваточника. Тільки з тією різницею, що воно не переживає сильного пересихання. Пересушити. Пересушити для чистеця болотного – це смерть. Усьому іншому воно таке саме витривале, як і ваточник. Заглуше любу кропиву, навіть, <laughs> навіть кущі аїру і, і того глуше. Ну, а після того, як від-, як відцвітає чистець, починає розрив трава залозиста, про яку ми буквально неділь через три ще з вами побалакаємо. Ось така, ось така історія. Дякую всім за увагу, за терпіння.